Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся.
А де ти бачила хлопці?
Отак у мене все квітне.
Води холодної дай наберу, може, ні?
Тут подивіться, яка троянда. Цього року посадили. Отака у нас красота. Садочок. Так, все, ще в мене цеплята тут живуть. Зараз покажу. Садок. В садку сьогодні нічого нема, тільки тут пару грушечок. О, такі в мене тут друзяки. Такі ціпочки. Отакий садок у нас. Подивіться, перший рік нектаринці. А тут, бачите, є. Нектариночка є. Тут персик у нас ще є такий молоденький. Бачили? Теж є персики. Отакий у нас садок гарний. Бачили, що сонечко заходить. Сонечко заходить, о, покосили. Так. Такий молодий садок красивий. Подивіться, як о, тут молоденькі.
Ця, ця щось сливочка. І козейки под'їли трохи. Отака у нас красотень. Оцей збирається на рибу. О, така у нас березина коло хати. Гарна. Отакий красивий садочок. Вже береться, вже росте. А рибак зобрався їхати на рибу. Попер. Вже йдемо по козейки. Що, вже додому йдеш? Ця манюня подсмоктує її трохи. Подсмоктує, да? Дивіться, яка вона гарна стала. Булічка! Іде, щоб я її чухала. Булічка. Мала линяє, ще не перелиняла. Що, що? Що моя маленька, я, що моя маленька я? Ой, такі дівочки красиві. Йдемо додому, йдемо. Зараз ще вони будуть їсти. Їжте. Іди їж. Іди. Іди, білочка, ходи. Ходи, іди їж. Що теж наїлася сьогодні не хоче. От подивіться, що воно робить. О. За ноги мене дьоргає. Тікай. Іди їж. Біля трансформатора. Всегда. Бачите, полізла. Куди ти полізла? Ця мала і смокче.
Одну цицьку висмоктала вже. Подивіться, яке небо чисте, гарне. Вчора була погода така хмурненька, сьогодні вже ну, сонце. Така гарна стала булечка.